У Карпатах серед хвойного запаху гір і туманів виявилося чимало речей, про які варто згадати, не лише хорошого, а й складного. Почати варто з очевидного: життя в горах має свої тіні. Найперше – це логістика і віддаленість. Ті, хто звик до міського ритму, розуміють, що там усе поруч: супермаркет за рогом, аптека внизу будинку, кав'ярня через дорогу. У гірських селах усе інакше. До найближчого міста їздять раз чи двічі на тиждень, найчастіше в Коломію, іноді на базар у Космач з усіх навколишніх присілків. Але й там вибір обмежений. Тут потрібно навчитися планувати наперед, що купити, що може знадобитися раптом, навіть дрібниці на кшталт солі чи батарейок. Забув і вже не можеш просто збігати в магазин. Доведеться знову сідати в авто чи чекати наступного базарного дня. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Щоправда, є одна приємна деталь. У багатьох селах збереглася традиція автолавок. Раз на тиждень приїжджає невелика машина з хлібом, ковбасою, молоком та іншими дрібницями. Водій гучно гукає з мегафона, і люди сходяться до дороги, щоб купити необхідне. Це щось дуже по-домашньому, як спогад із минулого, коли торгівля ще мала людське обличчя. Другий відчутний мінус – це клімат і погодні умови. Чим вище піднімається село, тим непередбачуваніша там погода. Взимку сніг може лежати з листопада аж до травня, а весна приходить запізно і нерішуче. Осінь тягнеться в туманах, коли здається, що все довкола загорнуте в сірувату вату, і світ звужується до кількох метрів. Це породжує певну меланхолію, особливо для тих, хто звик до сонячного міста. Дощі можуть тривати днями, вітер іноді такий, що здається, ніби самі гори дихають. З цим тісно пов'язана ще одна складність – дороги. Узимку навіть головна траса перетворюється на справжній каток. Місцеві користуються спеціальними ланцюгами на колеса. Без них не обійтися. І якщо хтось планує поїздку, то обов'язково бере з собою лопату, бо засипати може будь-де. Ще один аспект життя в горах – побут. Тут нерідко зникає електрика, особливо під час негоди. Перепади напруги, короткі замикання – справа звична. Разом із цим зникає інтернет, а значить і зв'язок із зовнішнім світом. Проте, зважаючи на останні роки, більшість українців уже навчилися ставитися до цього спокійно. Свічки, повербанки і запас дров стали звичною частиною побуту. Соціальне життя у віддалених селах має свою особливу динаміку. Попри те, що вся країна єдина, менталітет у різних регіонах відрізняється. Міські люди, які переїжджають у Карпати, часто помічають, що тут інші звички, інше сприйняття світу. Люди відкриті, щирі, працьовиті, але для новачків важко одразу стати своїм. Дружба тут не народжується швидко, потрібно час, щирість і довіра. Проте сусідські зв'язки у гірських громадах дуже тісні. Тут кожен знає кожного, і якщо хтось довго не виходить із дому, обов'язково знайдеться людина, яка постукає у двері і запитає, чи все гаразд. Це не втручання, радше турбота, що йде від серця. Сусіди тут, по суті, стають другою родиною. І навіть короткі розмови на стежці – звичайний елемент життя. Такі маленькі балачки – частина місцевої культури, про погоду, про врожай, про дороги. Це формує відчуття спільності, навіть якщо ти не надто товариський.
Ще одна суттєва проблема – робота. Без віддаленої зайнятості прожити важко. Основні джерела доходу тут – це народні ремесла. Космач, наприклад, славиться своїми вишиванками. Люди вишивають, вирізблюють по дереву, шиють, створюють сувеніри і продають їх через інтернет або на ярмарках. Дехто займається сезонними роботами, косить, допомагає будувати, доглядає за господарством. Є й ті, хто намагається розвинути невеликий власний бізнес, вирощують трави, роблять сир, тримають пасіку. Та це ще далеко не все, тож продовжуємо розмову. У гірських поселеннях усе, що пов'язане з водою, безпосередньо залежить від природи. Тут немає централізованих систем, які звичні для міст, тому наявність води не постійна річ, а радше подарунок погоди. Джерела можуть пересихати, струмки зникати, а свердловина пробурена з надією на стабільність. Іноді через кілька місяців раптом порожніє. Це питання, яке вимагає особливої уваги. Перед тим, як оселитися в таких місцях, люди зазвичай ретельно досліджують, звідки надходитиме вода, як працює місцева система подачі, чи не висихає криниця влітку. Бо якщо води немає, усе життя зупиняється. Попри ці складнощі, горяни, а особливо гуцули, демонструють неймовірну витримку і самодостатність. Це люди, які вміють обходитися власними силами, не чекають допомоги ні від держави, ні від чиновників. Вони самі облаштовують свої подвір'я, ремонтують хати, забезпечують себе їжею, вирощують, заготавлюють, сушать, коптять. Така незалежність не просто риса характеру, а спосіб життя. Гуцули залишилися, мабуть, найменш зміненими під впливом зовнішніх культур, і в цьому їхня сила. Вони працьовиті, горді, щирі і живуть за власними неписаними законами. Далі питання освіти і медицини, сфери, без яких важко уявити будь-яке сучасне життя. У гірських районах ці послуги теж є, але доступ до них обмежений. Наприклад, швидка допомога доїжджає, проте іноді дорогою може затриматися через погодні умови, ожеледицю чи зсуви. Узимку дістатися до лікаря може бути непросто, тому багато хто їздить лікуватися в Коломию чи Івано-Франківськ. У селах зазвичай працює сімейний лікар, який приймає пацієнтів і допомагає в базових ситуаціях. І є стоматологи, однак складні процедури потребують поїздки до міста. Освіта в Карпатах теж має свою структуру. Села тут великі і часто складаються з десятків присілків, невеликих розкиданих хуторів, які тягнуться вздовж гірських доріг. Наприклад, у Космачі їх понад 30. У центральній частині села є головна школа, де навчаються діти з усіх навколишніх присілків, а також кілька менших шкіл і дитячих садків, розташованих ближче до віддалених районів. Це створює особливу систему. Діти щоранку долають чималу відстань до навчання, а взимку, коли снігу по коліна, дорога стає справжнім випробуванням. Часто серед людей, що переїжджають із великих міст, можна почути вислів slow living – повільне, спокійне життя, яке нібито панує серед карпатських краєвидів. Проте насправді цей образ доволі ідеалізований. Карпатський ритм не такий уже й повільний. Він не про безтурботність, а радше про постійну працю. Щодня тут є чим зайнятися: покосити траву, розчистити двір від снігу, щось відремонтувати, доглянути за худобою, зібрати сіно, приготувати дрова, посадити город. Це нескінчений цикл, у якому праця – частина природи, така ж звична, як дощ або вітер.
Ті, хто приїжджають сюди з міста, спершу часто уявляють собі ідилію, гарні краєвиди, ранкова кава з видом на гори, повільний ритм життя. Але згодом розуміють, що за кожною мальовничою світлиною стоїть багато фізичної роботи. Якщо не платити за допомогу, доводиться робити все власноруч – косити, будувати, ремонтувати, чистити. І тоді стає зрозуміло, що повільне життя у горах – це не відпочинок, а просто інший вимір праці. Та попри труднощі, багато хто вважає, що воно того варте. Є щось особливе в тому, щоб прокидатися серед тиші, чути, як шумить річка, бо як ледь помірно гуде вітер між смереками. У таких місцях зникає міська суєта, з'являється простір для думок. Якщо говорити про переваги, то вони очевидні і водночас безцінні. Перш за все, це краєвиди. Де б не стояла хата, звідусіль відкривається вид на гори, які вдень сяють зеленню, а під вечір ховаються в рожево-фіолетовому серпанку. Тиша – ще один дар гір. Тут немає нічних криків, гулу доріг чи гучних компаній під вікнами. Лише іноді чути, як у долині гавкає собака або проспіває півень. Окрема тема – повітря. Воно тут прозоре, чисте, з ароматом хвої і трав. Від нього іноді паморочиться в голові, настільки воно насичене киснем. І навіть звичайна прогулянка лісом стає схожа на короткий відпочинок для розуму. Влітку, до речі, тут майже немає комарів, тому вечори на ганку проходять спокійно, без постійного відмахування від набридливих комах. І, звісно, люди, горяни, як правило, доброзичливі, щирі, відкриті. Місцеві завжди готові допомогти, порадити, підтримати. Тут сусідство має глибокий сенс. Це не просто спільне проживання поруч, а справжня взаємопідтримка. Життя в Карпатах непросте, але водночас глибоке і чесне. Воно вимагає сил, терпіння, поваги до природи. І якщо хтось мріє про цей спосіб життя, то варто пам'ятати, за кожною красою стоїть щоденна праця, за кожним спокоєм відповідальність. Та саме завдяки цьому все тут здається справжнім. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!